Пацики, привіт! Сьогодні роблю повний гайд по Polyhedra, щоб ви могли самостійно виконувати тут завдання, адже вони тут час від часу додаються. Я покажу принцип роботи, а він для всіх завдань буде однаковий. Ми починали робити цей проект ще в травні, я очікував дроп на початку літа, але так не сталося, тому продовжуємо робити і набирати побільше поінтів для потенційного дропу. Все-таки я дуже хотів би побачити цей дроп ще літом або на початку осені перед Layer Zero. Давайте швиденько пробіжимося по цікавих фактах, чому варто робити тут активності. Насамперед, це те, що команда відкрито сказала про винагороди, це вони зробили у своєму медіумі. Тут був такий рядок, що користувачі зет ка Bridge можуть накопичувати бали лояльності і відкривати різні винагороди в майбутньому. Тобто дроп вони сказали, що буде. Наступний плюс — це інвестиції в двадцять п'ять лямів. Як для такого проекту, для такої технології це досить багато. Бачимо досить непоганих інвесторів, але нам цікавий Binance Labs, тому що є шанс, що Poly вийде на їхньому лаунчпаді. Ну і тут потенційно можуть бути справді хороші ікси при невеликих витратах. Витрати тут до п'яти доларів на один аккаунт на даний момент. Я думаю, ми можемо тут побачити і п'ятдесят, і сто іксів, тому що учасників тут не надто багато. Далі я це покажу на прикладі. Звісно ж, тут не буде такого дропу, як з Arbitrum чи Layer Zero, але можна буде затащити кількість аккаунтів. Також тут досить зручні завдання, вони легко виконуються. Система з поінтами, нагадую, так було в Space ай ді, потім ті поінти там конвертувалися в їхні токени. Думаю, тут буде схожа система. І ще такий мінімальний плюс — це те, що деякі транзакції йдуть через Layer Zero. Тобто, якщо ви робите L нуль, це буде додатковий плюс для вас. Можете тут собі подивитися, почитати за технології, це їхній офіційний сайт, можна подивитися, які мережі вони підтримують, і кидати меседжі. Меседжі якраз йдуть через технологію від Layer Zero. Давайте переходити до активності. Для цього нам буде потрібен гаманець MetaMask, Twitter, Discord. Взагалі в них є тільки одна платформа, це цей сайт зет ка Bridge. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Тут будемо виконувати всі активності. Всього із активності тут є тільки три види: це Mint ен еф ті, Bridge ен еф ті і Message. Тепер показую, як виконувати завдання. Переходимо на Galxe, і нам потрібна ось ця кампанія, яка триває. Переходимо в цю кампанію і бачимо багато завдань. Їх можна не лякатися, тому що однією дією ми будемо зразу виконувати кілька завдань. Можемо бачити, тут є декілька соціальних завдань, таких як Discord Member, Twitter Follower, це там, де за підписку за Discord і за Twitter ми можемо отримати по десять поінтів. Думаю, з цим не важко розібратися, я покажу, як виконувати складніше завдання і взаємодіяти з їхнім бриджем. Давайте покажу на прикладі Alpha ен еф ті від Core DAO. Два завдання – це Mint і Cross-Chain, ось цієї ен еф ті-шки від Core DAO. Заходимо в це завдання і зразу можемо тут бачити зараз дедлайн. Це доки можна робити, а це коли клеймити наші поінти. Можна робити від дев'ятнадцятого числа шостого місяця, це виходить від дев'ятнадцятого червня до тридцять першого липня. Дивимося, у нас сьогодні третє липня, тобто це завдання, що можна робити. Дивимося, як називається ен еф ті-шка Mainnet Alpha ен еф ті Core DAO. Заходимо на зет ка Bridge, вкладку зет кей ен еф ті, і тут є ен еф ті Faucet. Шукаємо Mainnet Alpha і бачимо значок Core. Переходимо сюди і бачимо Core DAO.
Тобто ось це наша ен еф ті-шка з ось цього завдання. Дивимось завдання Mint. За Mint ен еф ті нам дають десять поінтів. Заходимо сюди і тут нам потрібно її змінтити. Жмемо Request, підтверджуємо в гаманці, нас перекидує в мережу CoreDAO і тут підтверджуємо транзакцію, оплачуючи за комісію. Як бачимо, тут нуль нуль три кора, це взагалі навіть не коштує одного цента. Підтверджуємо, все, ми змінтили ен еф ті. Тобто ось це завдання ми вже виконали. Переходимо назад, тому що у нас є ще друге завдання, яке у нас ось тут. Mint ми виконали, виконуємо це завдання. Дивимося, дедлайн так само до тридцять першого липня. Дивимося, нам потрібно зробити cross-chain. Що це таке? Це коли ми ен еф ті бриджимо з однієї мережі в іншу. Переходимо з Z K Bridge ен еф ті, і тут нам підтягує зразу нашу ен еф ті-шку і нашу мережу. Жмемо Confirm Import і зараз перекинемо цю ен еф ті в іншу мережу. Тут ми вибираємо, в яку мережу ми перекинемо, вибираємо ту мережу, на яку в нас є комісія. Тобто, якщо ми вибираємо полігон, то нам потрібно буде десь десять центів в мережі полігону в монеті Matic, в нативному токені Matic. Якщо ми виберемо бі ен бі Chain, то нам буде потрібно десь десять-п'ятнадцять центів в мережі бі ен бі Chain в їхньому нативному токені, тобто бі ен бі. Не ви-, не раджу використовувати ефір, тому що це буде дуже дорого. Я перекинув Matic, вибираю полігон і жму Next. Тут ми апрувуємо, так само підтверджуємо Approve в гаманці. Як бачимо, так само навіть це не коштує одного центу, тобто транзакції тут дешеві. Найбільше ми заплатимо якраз за ось цей брідж, це буде якраз десь півдолара, зараз нам тут висвітлиться нуль п'ять кора, це, це десь сорок центів. Підтверджуємо все і чекаємо п'ятдесят секунд, тут приблизно пише, поки наша ен еф ті-шка перекинеться з CoreDAO мережі в мережу Polygon. Поки наша ен еф ті-шка перекидується, хочу зробити дуже важливе уточнення. Снапшоти робляться два рази на місяць, п'ятнадцятого та тридцятого числа. Що це значить? Якщо ви робите ось ці завдання, наприклад, третього липня, то зможете забрати всі поінти тільки п'ятнадцятого липня. Нам апрувнуть ось цю транзакцію, коли побачить мережа, що ми зробили. Якщо ви робите завдання, наприклад, шістнадцятого липня, то зможете заклеймити поінти уже першого серпня. Дивимося, що далі. Ми виконуємо ось це завдання, cross-chain, і, і в тому завданні ми виконуємо mint. Окрім цього, бачимо, що тут потрібно зробити ретвіт. Для цього жмемо сюди, робимо, нас кине зараз на сторінку, робимо тут ретвіт, чекаємо десь секунд десять і жмемо сюди на Verify. Все, нам зарахувало це завдання. Тим часом наша ен еф ті-шка вже перекинулася в мережу полігону, тут потрібно її тільки заклеймити. Для цього жмемо на claim, Міняємо мережу. І тут нас зараз треба буде, як бачимо, нуль нуль вісім матіка на комсу, тобто це десь шість-сім центів. Підтверджуємо, все, ми отримали таке повідомлення, що ми зробили транзакцію, тобто ми виконали завдання Cross-Chain. Перед цим ми виконали Mint N F T, і тепер ми виконали Cross-Chain. За це ми отримаємо десять поінтів за Mint і тридцять поінтів за Cross-Chain. І в нас залишається ще одна активність, яка взагалі мо-, доступна в Polyhedra, це меседжі. Знайшов я кампанію для цього місяця, у нас липень, і бачимо, що можна робити з першого липня по тридцять перше липня. І бачимо, тут нам потрібно зробити меседж. Показую, як це робиться. Переходимо на цьому сайті вкладку Z K Messenger, і нам потрібно кинути меседж з однієї мережі в іншу. Я кину з полігона в любу іншу мережу, допустимо, в Arbitrum Nova. Для цієї транзакції нам буде потрібно нативні токени мережі, з якої ми кидаємо. Тобто, якщо я кидаю з полігона, то мені треба буде десь пів долара в монеті Matic. І тут жмемо Send a Message. Так само підтверджуємо, бачимо, транзакція буде коштувати шістдесят центів Matic. Досить дороговато, але нам за це дають аж тридцять поінтів, тобто це досить багато. Наш меседж тут зараз відправиться, і ось це завдання нам зарахують. п'ятнадцятого числа ми зайдемо і тільки заберемо всіх тридцять поінтів. Давайте покажу, як забирати поінти. У мене на одному аккаунті є виконане ось це завдання, яке ми робили, я виконував його раніше, так що воно вже доступно для клейму. Як бачимо, Mint нам зарахувало і робимо ретвіт, верифіковуємо і бачимо, нам доступна стала кнопка клейму. Можна тут заклеймити, все. Нам дало десять поінтів, які, скоріш за все, будуть потім конвертовані в їхні токени. Також я робив cross-chain, тут нам доступно тридцять поінтів, так само жмемо на клейм, все, заклеїмо тут так. Переходимо в наш профіль в Polyhedra і бачимо, що у нас вже є шістдесят поінтів, тобто тридцять поінтів за cross-chain і десять поінтів за Mint N F T. Також двадцять поінтів там назбиралося за соціальне завдання, яке я виконував раніше. Це був весь принцип, як виконуються ці завдання. Вони тут одинакові, наприклад, візьмемо O P B N B N F T Mint. Так само ми переходимо в Z K Bridge, Z K N F T і N F T Faucet. Дивимось, завдання у нас O P B N B N F T, тобто ми мінтимо O P B N B N F T. Ця N F T мінтиться в декількох мережах, найдешевше буде в Polygon замінтити або там в B N B Chain. Також можна в CoreDAO, досить дешева мережа. І так само її мінтимо, переходимо, кидаємо її з однієї мережі в іншу, і нам буде зараховано ось цих два завдання: O P B N B N F T Mint, N F T Cross-Chain. Тобто завдання всі повторюються просто з іншими N F T-шками. За це назберемо максимальну кількість поінтів. У мене на основному аккаунті вже триста п'ятдесят поінтів. Також я обіцяв показати, чого тут небагато учасників. Давайте зайдемо на любе завдання. Як бачимо, тут п'ятдесят дев'ять тисяч людей змінтило її. Cross-chain зробило так само п'ятдесят дві тисячі людей. Да, там за місяць ще людей не береться. Давайте заглянемо на ті ен еф ті-шки, які вже були, на ті завдання, наприклад. Бачимо, його виконало двісті сімдесят дев'ять тисяч людей, що досить мало, це не декілька мільйонів, то дроп тут дуже можливий, можуть гарно насипати і раджу робити багато аккаунтів. Для мультиаккаунтів я використовую просто профіля в Chrome, я не використовую проксі, антидетект, це не обов'язково, тому що тут все робиться кросчейн. Так само, як в Layer Zero, ми ніде не палимо наш айпішник, то можна робити без нічого. Показую вам ще прикольний сервіс, який може вам скоротити витрати часу і грошей. Це Бангі. Думаю, багато хто вже про нього знає, як ми його використовуємо. Нам потрібно для виконання завдань нативні токени в двох мережах. Щоб не поповнювати дві мережі окремо і не платити два рази за комісію, ми можемо використовувати цей обмінник. Тобто закидуємо, наприклад, ми три матіка з біржі, а нам потрібно чуть-чуть бі ен бі, щоб потім заклеймити ту ен еф ті-шку в іншій мережі. Для цього ми переходимо на цей сайт і кидаємо, наприклад, один матік в бі ес ка мережу, в бі ен бі. І як бачимо, заплативши за комісію там буквально пару центів, ми перекидаємо наш матік в бі ен бі. Тим самим маємо вже трохи коштів на клейм тій мережі. Використовуйте цю штуку, досить зручно. Плюс можемо отримати в майбутньому дроп від банків. Вони, вони також там зібрали інвестиції, можливо, будуть мати свій токен. А це все, що я хотів показати по Polyhedra. Думаю, ви зрозуміли принцип, як виконується завдання. Тому переходьте, робіть зараз завдання, там декілька є доступних. Всі апдейти, всі новини по цьому проекту я буду публікувати в себе в каналі. Тому переходи, підписуйся. Якщо щось не зрозуміло, тут є коментарі, можеш писати, я буду допомагати. А на сьогодні в мене все. З тобою був Саньочок, на зв'язку.